Бориспільські загальноосвітні навчальні заклади цього року відпустили у доросле життя 329 учнів. Понад 10% з них, а це 34 випускники, виявили високий рівень знань з усіх предметів та підтвердили його на ЗНО. Відтак у актовій залі міської ради зібралися одинадцятикласники, переповнені гордістю батьки та освітяни. І все, аби урочисто нагородити медалями юних інтелектуалів Борисполя.
Ви своєю працею, своїм сумлінням, своїм розумом довели, що ви дійсно є найкращими. Для того, щоб досягати нових цілей, треба всього-навсього три завдання перед собою ставити. Це мати гарну мрію або бажання, мати думку для цього, ну і, звичайно, дія. Дія – це як каталізатор всього. І ви будете завжди, як кажуть, на гребні слави, на гребні успіху, і будете любити життя, і життя буде любити вас. Бажаю вам нових злетів, нових перемог. Ви є достойними сьогодні. Я хочу ще раз і ще раз вас привітати. Будьте, головне, успішними, будьте щасливими. В добрий путь!
Випускників нагороджували заслуженим золотом та сріблом. Також їм дарували сертифікат від «Моноліт.Нет» на безкоштовний інтернет. А ось їхнім розчуленим мамам і татусям вручали подяки. Та й дійсно, виховати медаліста – справа не з легких.
До наших дорогих випускників хочу звернутися і сказати одну дуже просту річ, про яку дуже добре знають ваші батьки. Президентами і мерами, депутатами, бізнесменами, вчителями, лікарями, шоуменами, моделями не народжуються, ними стають. Стають в процесі щоденної праці, постійного навчання, а особливо подолання власної ліні.
Випускники, у свою чергу, звернулися зі словами вдячності до своїх педагогів, батьків та міської влади.
Компетентно і толерантно, гуманно і людяно, доброзичливо і відповідально ви вели нас до інтелектуального Олімпу. Низький уклін вам! Ми розпочали наш шлях у доросле життя. Він буде нелегким, але ми знаємо, що наші батьки завжди нас підтримають. Так, як робили це останні 11 років. Ми дуже сильно вас любимо.
У цей святковий день хочеться висловити найтепліші почуття глибокої поваги та вдячності міській владі та управлінню освіти та науки за невтомну наполегливу працю, яка є дуже самовідданою, За постійну допомогу і вдале виконання такої важливої місії, як виховання молодого покоління.
На золотих та срібних медалях зображено жінку у національному вбранні. Вона тримає книгу та вінок з лаврового листя. На передньому плані глобус та глечик з олівцями і пензлями. Вважається, що така композиція символізує єдність наук, важливу роль вчителя та необхідність самовідданої праці для досягнення успіхів у будь-якій справі. Тож медалісти отримали не лише нагороду за навчання, але й закодований на всебічний розвиток талісман. Христина Бельскіте, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».